Всім hello, ви на каналі Центурія, і я Томас, і сьогодні з київським осередком ми дізнаємося, що таке тактична медицина. Ох, тікаємо! Що ти стоїш? Пішли давай, пішли за мною. О. О. Пішли, пішли, пішли. Упала, побігли.
Давайте спочатку привітаємось. Слава Україні! Героям слава! Мій позивний Жнець. Сьогодні я буду вашим інструктором з тактичної медицини. Зі мною буде мій побратим, друг. Представся. Це. Я вам буду розказувати е, тактичну медицину за комітетом Ті Сі три. Комітет Ті Сі три, він, ну, розшифровується буквально, ви можете це собі записати, як допомога е, пораненому під... Записуйте всю інформацію, яку вам сьогодні будуть розказувати. В червоній фазі це домедична допомога, тобто це накладання турнікету. І зараз, друже, можеш роздати всім по, по одному турнікету. У всіх є турнікети? Хто не знає, як користуватися турнікетом? Підніміть руку.
Я не знаю. Зараз мені складуть.
Красним маркером ми заводимо на внутрішню сторону нашої в цілому ноги. Далі я заводжу наш е, турнікет в пряжку, наш, е, точніше наш ремінь в пряжку, накладаємо на найвищу точку. Далі я кручу вороток. Вороток ми крутимо стільки, скільки він крутиться, і ще один раз. І знову ж таки закриваємо таймстрічкою. Пишемо час. Зараз я хочу, щоб ви всі наклали собі турнікет на ногу. Неважливо на яку.
А,
Час який?
п'ятнадцять п'ятдесят шість.
Всі запам... запам'ятали.
ні, не помню.
Хто наклав турнікет, кажіть час.
Час. А.
Піднімайте руку.
А яке время? Який час?
Який час? Да, п'ятнадцять п'ятдесят шість.
п'ятнадцять тридцять шість, все. А, я нормально наклав?
Знімай.
п'ятнадцять тридцять шість.
Знімай.
п'ятнадцять п'ятдесят шість.
А, ти мене надурив.
Так, знімай.
п'ятдесят шість.
А.
Да. О, зламався прям?
Ну, бач, надурив мене. А если б я умер?
О.
І що тепер робити?
Ти сняв?
Конечно, хитро мудро сделан. Ти мені дав один турнікет, а скільки ще загалом повинно бути турнікетів в, в, в бійця?
О, у бійця повинна бути мінімальна кількість турнікетів в розмірі чотирьох. Тобто чотири, в нас чотири кінцівки, чотири турнікета.
А якщо я з собою десять візьму?
Е, можна, ні, звичайно, десять турнікетів е, тобі як е, звичайному бійцю не, ну, в цьому не треба. Ну, навіщо? Вони в цілому будуть е, дуже багато місця в тебе займати, тому е, краще, знову ж таки, за комітетом Ті Сі три мати е, всього п'ять турнікетів.
Тобто чотири в ідеалі, мінімальна кількість.
Так я ж казав, тільки що чотири. Мінімальна кількість чотири, так?
п'ять це в ідеалі.
А, добре.
Тобто один в тебе в аптечці, один в тебе на напашнику, один в тебе в цьому на РПСі ззаду, і два в тебе в цілому на плечах.
Дивись, таке питання. Якщо, наприклад, у мене декілька травм, мені залетіло в ногу, в руку, а, а турнікет загалом накладають, як я знаю, за сорок секунд, чи за скільки? До сорока секунд, так?
Так, в цілому за сорок секунд, да.
А якщо в мене, наприклад, тут поранення на нозі, на руці, як мені в цьому випадку діяти, я за сорок секунд вже ж не встигну.
На нозі і... За сорок секунд в цілому у людини просто починається сплутана свідомість і е, порушується моторика рук. Тобто вона не витече за сорок секунд, але за пріоритетом ти будеш накладати собі турнікет на ногу. Чому так? Бо на ногах в нас ширші артерії, е, тому буде вигідніше накласти собі на ногу турнікет і далі е, прямим тиском, тобто затиснувши поранення, тримати його на руці.
Mm.
Але ж знову ж таки це залежить від самого поранення. Тобто, якщо в мене ампутація руки, тобто до ну, кістки, і в мене невеличке поранення на нозі, я буду накладати собі турнікет на руку знову ж таки.
Таке ще питання є, а, наприклад, якщо е, при умовах бойових дій я біжу десь ударився чи головою, і в мене просто з голови тече кров, що мені будуть якусь допомогу надавати, чи...
Все. <laughs>
Звичайно, тобі будуть надавати допомогу. В цілому, перше, що ти можеш зробити, якщо в тебе є підозра на Ч М Т, черепно-мозгову травму, ти можеш затиснути поранення, якщо воно кривить рукою, тобто прямий тиск знову ж таки. І далі ти повинен попросити у своїх побратимів допомогу. Тобто, якщо є хтось поруч з тобою, ну, є ознаки Ч М Т, черепно-мозгової травми, тобто, знову ж таки. Перше, це в нас сплутана свідомість, тобто дезорієнтація якась, струс мозку той, той самий. Це може бути також сильні головні болі, тобто боль в області голови. І також це може бути, трошки підзабув. А, це може бути також дзвон в ушах, нудота і так далі.
Ми дізналися деякі аспекти тактичної медицини, хочу тобі задати декілька питань. Чому не можна накладати турнікет більше двох годин?
А далі йде відмирання кінцівки.
Так, добре. А яка різниця між артеріальною та венозною кровотечею?
А, по-перше, це різниця в кольорі крові, а також в артеріальна кровотеча набагато більш сильніша через те, що це артерія. А, наприклад, а, на ногах є е, дві артерії. А, також в паховій зоні а, дуже велика кількість а, вен, а, вен та а, артерій.
Скільки всього повинно бути турнікетів з собою?
На кожну кінцівку.
На кожну кінцівку. Тобто, скільки це?
Чотири.
Чотири, добре. Все, полетіли далі. Ой, блядь, холодно, нахуй. Граната. А, надо пластик. Ого. А в мене нема турнікета. Короче, мы умрем. <laughs> Давай.
Я все! Час!
Який час?
шістнадцять тридцять вісім. Все, чиназис. Бачите, турнікет правильно наклав. Зніми цього красунчика.
А зараз у нас буде тактична евакуація, тобто евакуація в фазі під вогнем. А, а так як це окопи, у нас буде евакуація так само і в фазі в тактичних умовах. Тобто ви можете використовувати повний силует і не принажати його.
Добре, ну тоді полетіли.
Так.
Погнали. Давай, давай, нарізай угол, нарізай, нарізай. Оп-оп-оп. Чисто? Чисто? Пішли далі. Пішли. О, бачу поранено. Стой, крий сектор. Давай, надаємо йому допомогу. Що в тебе болить?
Ти, брате, як ти, як ти?
Нога, нога, нога.
Ага, поранення?
Нога в тебе? Так, надаємо.
Нога, права, нога.
Поранення.
Сім'я є?
Правої кінцівки.
Є.
Є. Все добре.
Так, в карманах нічого немає.
Так, а ну розказуй, е, як це трапилось? Блять, розказуй, сука!
Обично. А, а,
Обично? Хто в сім'ї?
Так.
тато, мама.
А в твоїй сім'ї є твоя сім'я?
А,
Жінка є?
два кота.
Два,
Так, так.
Ай.
Два котика?
Ай, да!
Так. Так. Ти крий сектор. Бери його за ноги. Так. Стой. Обережно, обережно, обережно. Стій. Граната! Так, всі цілі.
Так є, так є.
Давай. Руку йому складемо.
Так.
Живий. Ми йдемо. Відходимо, відходимо, відходимо. Відходимо. Візьми газом.
Друже, ти в свідомості?
А,
Ти в свідомості?
болить.
Болить?
Болить.
Нічого страшного, живий.
А,
А ну давай рахуємо разом до десяти.
Чуть не впав.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Та все, все, живий, не переживай.
Коротше, все.
Так, розповідайте про поранення.
Е, ампутація кінцівки.
Так, плюс.
Наклали турнікет на найвищу точку, так.
На найвищу точку, так? Так, турнікет на...
Кармани перевірили.
Ага.
Е, хлопець е, в сознанні, живий.
Живий, живий.
Просто ногу оторвали і все.
Так, плюс.
Жити буде.
В мене ніяких зауважень таких о, прям великих не було. О, було те, що ти відійшов далі, тобто ти покинув групу, і єдине, ти взяв заампутовану кінцівку, але у разі, якщо це була б реальна ситуація, ти, ну, ти б просто фізично це не зміг зробити.
А маленький?
Так, а так, все
Ні, ну я, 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 я можу пояснити, чому я відійшов, тому що там впала граната.
Тримав е, повітря, так? <laughs>
Тобто, ну я подумав, що ворог почав наступ.
в будь-якому разі один в окопі ти не воїн. В тебе дуже легко могли затрьохсотити або задвохсотити. В першу чергу, перше правило Т С три – запобігти нових поранень і пошкоджень особового.
Я зрозумів.
Все.
Добре, тоді дякую.
Все.
Живий?
Терпімо. Два котики.
Скільки котиків в тебе?
Котиків. Ні одного.
Все, не кричи.
Підіймемо підсумки. Сьогодні ми дізналися базу тактичної медицини. Якщо хочеш також, включайся та залітай в Центурію, підписуйся на наш канал, став вподобайки та просто будь з нами. Вау! Вау!